Так, я презентую роботу магістерську на тему дослідження та програмна реалізація методів динамічного визначення кількості декларацій у лікарів. Так, на наступному слайді ви бачите об'єкт дослідження, предмет дослідження та мету роботи. На наступному слайді ви бачите завдання. На цьому слайді ви бачите сам метод динамічного визначення кількості укладених декларацій з лікарем. І тут я хочу розповісти більш детально, детальніше. Він складається з п'яти етапів. Перший етап полягає в стягненні даних з бази, які і створення наборів, вибірки наборів для навчання нейронної мережі. Ці набори складаються з двадцяти чотирьох місяців і значень кількості декларацій в ці місяці для конкретних лікарів. На другому етапі використовуються ці дані в, ні, вибачте, створюється модель за допомогою нейронної мережі з архітектурою L S T M. На третьому етапі модель навчається, використовуючи вісімдесят відсотків із вибірки, яка була створена на першому етапі. Після навчання на четвертому етапі виконується тестування моделі. Для цього використовується двадцять відсотків для того, щоб перевірити ефективність моделі, а також зрозуміти, чи не перенавчилася модель в результаті навчання. На п'ятому етапі ми вже застосовуємо модель на актуальних даних, тобто використовуємо двадцять чотири поточних місяця і прогнозуємо наступні три місяці. Модель складається з двадцяти чотирьох вхідних нейронів, які отримують кількість декларацій за ці місяці. Наступні два слої – це слої нейронної мережі L S T M, вони складаються з сорока восьми нейронів кожен. Наступні, наступний слой – це прихований слой, який складається з двадцяти чотирьох нейронів, і на виході три нейрона, які показують кількість декларацій на наступні три місяці. На наступному слайді порівняння двох мов програмування. Для розробки ці, цієї програми було використано дві мови – це Python і C-Sharp. На даному слайді я порівнюю C-Sharp і C плюс плюс. C-Sharp був використаний для створення інтерфейсу програми. Це рішення було зроблено, тому що C-Sharp більш простий в використанні, більш зручний. Напротив C плюс плюс також є зручний спосіб роботи з базою даних і є багато бібліотек для інтерфейсу, роботи з інтерфейсом. Python був використаний для створення нейронної мережі, тому що в нього є дуже багато бібліотек. Мною була використана бібліотека Keras для створення моделі, і саме тому я використовував Python.
На наступному, наступній діагра... слайді зображена діаграма прецедентів роботи пацієнта з програмою. Пацієнт може змінювати свої дані, він може переглядати лікарів, ну і е, е, укладати декларацію з лікарем тощо. На наступному слайді ви бачите діаграму прецедентів роботи з лікаря з програмою. Лікар може бачити своїх, дані своїх пацієнтів, також може бачити медичні картки пацієнтів, де є записи інших лікарів і цього лікаря також. Він може викладати декларації з пацієнтами, а також може бачити свою статистику і прогнози на наступні місяці. А на наступному слайді ви бачите схему бази даних. Для розробки бази даних була використана система управління базами даних Microsoft S Q L Server. Вона була використана через те, що дуже добре інтегрується з мовою C-Sharp і є бібліотеки для використання цієї бази даних. На наступному слайді бачите структурну схему програмного проєкту. Система складається з двох підсистем. Це підсистема для динамічного визначення кількості декларацій, укладених з лікарем, і сам інтерфейс програми, тобто система, підсистема взаємодії з користувачем. На наступному слайді ви бачите функціональну схему роботи програми. Це схема, коли запускає, виконується моделювання нейронної мережі, а також її застосування на актуальних даних. На наступному слайді ви бачите роботу з деклараціями, саме інтерфейс. На наступному слайді ви бачите роботу над даними пацієнта. І на наступному слайді ви бачите статистику і результати прогнозування. На цьому слайді зображен рік, який можна вибрати, і в самому кінці видно прогнозування за дванадцятий місяць. Так як поточний місяць у нас дванадцятий, то саме цей місяць прогнозується. Якщо вибрати наступний рік, там буде наступні два місяці, які прогнозуються. Дякую за увагу.